Друзі, усім привіт! Мені тато купив такі три гаджета, щоб відлякувати собак. Е, У нас є одна проблема в місті, що дуже є багато безпритульних собак. Я ї- їх дуже боюся, як йду зі школи. І давайте разом їх про- протестимо.
Усі вони є різної ціни. Цікаво, як вони будуть справлятися з роботою.
Я не хочу нашкодити собачкам. Якщо нажати ось таку кнопочку, вони легенько злякаються і підуть.
Жовтий найдешевший, працює від батарейок. Вау, подивіться, як вони втекли зразу.
До речі, на добрих собак він не діє.
Я взяла чорний, він трошечки вже дорожчий. Подивіться, як собака втік скоро. І так, я беру останній. Подивіться, як вони миттєво втікають. І ще тут є плюс, що тут є лазер і ліхтарик.
А який найкращий, покажу в кінці.
Друзі, цей пристрій справився найкраще. Навіть на далекій відстані вони скоро втікають. Але я хочу зауважити, що всі пристрої справилися з роботою, незважаючи на ціну.
Тому я рекомендую цей пристрій для вашої безпеки.